Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, як пише низка ЗМІ, розкритикував Російську Федерацію за останні масовані обстріли України і під час двосторонньої зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху у Білому домі. Американського лідера запитали, чи він досі планує зустрітися із Путіним і чи може це статися у Саудівській Аравії. Трамп відповів наступне.
Я не знаю, що там відбувається. Це не дуже хороша ситуація. Тому ми зустрічаємося з Росією, ми зустрічаємося з Україною, і ми ніби як наближаємося до цього. Але я не в захваті від усіх цих бомбардувань, які відбуваються останній тиждень або близько того. Жахливо, це жахливо.
Тут варто вказати, що у своїй відповіді Трамп згадав, що зустрічаємося з Росією, зустрічаємося з Україною, але вкотре не назвав Путіна агресором і не засудив дії Росії. Також він не уточнив, що саме Росія здійснює бомбардування. Лише сказав: я не в захваті від усіх цих бомбардувань, які відбуваються останній тиждень, це жахливо. Таке формулювання створює враження, що Трамп намагається залишатися посередині, не вказуючи, хто винен і хто жертва.